Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати матчів тринадцятого туру, також подивимось на турнірні таблиці групи А та групи Б. тринадцятий тур розпочався шістьма матчами у неділю, дванадцятого жовтня. Полісся два на виїзді перемогли Лісне п'ять один. Дубль на рахунку Максима Грищенко. Ребел на виїзді переміг Гірник Спорт два нуль. Ужгород на виїзді переміг Скала дев'ятнадцять одинадцять два один. Тростянець на виїзді переміг Пенуел Кривий Ріг два нуль. Вільхівці вдома перемогли Атлет Київ три два. Локомотив Київ вдома переміг Діназ Вишгород чотири нуль. Два голи забив півзахисник Локомотива Богдан Мордас. У понеділок, тринадцятого жовтня, відбулись чотири матчі. Реал Фарма та Буковина два зіграли в нічию два два. Олександрія два вдома перемогла Чайку два один. Колос два вдома переміг Чорноморець два з рахунком два нуль. Куликів Білка на виїзді перемогли Ниву Вінниця два нуль. У групі А лідирує Куликів Білка, у них двадцять шість очок. На другому місці Полісся два, в активі Полісся два двадцять чотири очка. Третім іде Ужгород, двадцять очок в Ужгорода. У групі Б Тростянець та Колос два мають по двадцять дев'ять очок, але Тростянець має кращу різницю голів – плюс вісімнадцять, а у Колоса два плюс чотирнадцять. Відповідно, Тростянець перший, Колос два другий. Локомотив Київ на третьому місці, у Локомотива двадцять три очка. Не пропускайте результати на нашому каналі.